Сьогодні о 12:50 російські окупанти вдарили по Краматорську. Зруйновано корпус Інституту техніки та менеджменту. Пошкоджено 8 багатоквартирних житлових будинків, автовокзал та реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Наразі встановлюють наслідки обстрілу.
Поки нікого не знайшли, ніхто не звертався, поранених, загиблих немає.
Кількість травмованих жителів Гірника внаслідок обстрілу російських окупантів збільшилася до 11. Двоє людей померли у лікарні.
Стан поранених різного ступеня важкості, але вони під наглядом лікарів. Обстріл відбувся по фактично центральній частині населеного пункту.
У Часів Ярі росіяни поцілили по приватному сектору міста.
Вчора, на жаль, при артобстрілі міста загинув чоловік. Один травмований.
За добу 16 жителів області отримали поранення. У Бахмуті окупанти влучили у житловий будинок.
Бахмут для нього є одним з ключових напрямків, тому що це і місто для проходження зими, тому що ворог мерзне, але він недовго мерзне в окопах своїх, тому що, як правило, зі своїх атак ворог не повертається. І, звичайно ж, для ворога важливо це і в інформаційному плані, для того, щоб розповсюджувати свою пропаганду про те, що їх так звана операція, спеціальна військова операція рухається за планом.
За добу поліцейські зафіксували 10 ударів по 5 населених пунктах Донецької області. Під вогнем російських військ була і Авдіївка.
Був масований обстріл старої частини міста. Потім біля 9:05 до 9:30 плюс-мінус був обстріл по центральній частині міста. І десь 11:15 також центральну частину міста градами накрили. По лінії оборони навколо міста на ранок почали гатити і ствольна артилерія, і танкові обстріли.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуюють місцевих жителів з Красногорівки. Двом пораненим жителькам допомогли дістатися до лікарні. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.